Близько року родина Мотенків вимушена була залишатися в Польщі, де дитині проводили підтримуючу терапію. Це рішення було важким, говорить мама Аделіни Наталя. У цей час в Україні без батьків залишалася старша донька. Їхали у невідомість, продовжує жінка. Та залишатися у Польщі для Аделіни було єдиним шансом протриматися, поки збирають гроші.
Це е, рідкісна дуже хвороба, е, інформації про неї небагато, і м, е, вийшли на контакт з батьками такої ж самої дитини, і вони нам порадили, що є е, підтримуюча терапія в Польщі. І ми одразу буквально ж е, десь за два тижні зробили документи і виїхали е, в чужу країну, де е, ми не знали ні мови, де не було, де нам жити, не знали, де будемо працювати, взагалі як, то ми, з- ну, ну, ми там ніколи не були, і для нас це ну, просто кинути все, що мали.
Щодня протягом восьми годин дитина має перебувати під апаратом штучної вентиляції легень. Отримати такі в Україні Мотенкам не вдалося. Цей апарат їм дали у користування в Польщі в рамках програм підтримки дітей зі СМА. Найближчим часом, говорить жінка, потрібно буде повернутися, щоб провести технічну перевірку.
Сьогодні ми зібрали сімдесят три відсотки від необхідної суми. І, на жаль, Адель вже більше чекати не може. Це її останній шанс е, врятувати життя. Бо наразі Аделінка е, має е, слабкі м'язи, вона має е, нерозвинену е, до кінця грудну клітину, оскільки слабкі м'язи, і вона не може е, повноцінно дихати, і грудна клітина не розвивається.
Аделіна любить, коли до неї приходять гості, і не любить носити жорсткий корсет, необхідний для підтримки спини. Щоб врятувати життя доньки, за місяць родина має дозбирати необхідну суму на укол та вирушити до Сполучених Штатів, де на них чекають у клініці.
На самом деле наслаждаемся вот каждой минуточкой.
Насправді насолоджуємося кожною хвилиною, яку вона нам дає. Хотілося б вилікувати, щоб вона була звичайною дитиною, щоб вона раділа життю. Бо вона так дивиться на діток, вона завжди тягне ручки до них і намагається щось говорити.
Весь час, поки родина з Аделіною перебувала у Варшаві, на Херсонщині тривали благодійні акції зі збору грошей. Сьогодні волонтери виснажені, говорить Наталя.
Залишилось, е, залишилось зібрати тринадцять і вісім мільйонів гривень. Це двадцять шість і дев'ять відсотків від суми. Зараз ми приїхали, е, маємо можливість, зробили документи, маємо можливість відвідати домівку, але, на жаль, оскільки тут немає ні, ні реабілітації і, на жаль, Аделіна не має апарату для швидкої вентиляції легень, то нам буде потрібно повернутися м, в Польщу.
Час на порятунок Аделіни збігає, залишився місяць, говорить Наталя. Процедура оформлення документів для виїзду в С Ш А досить тривала, а з нового року Золгенсма здорожчає. Нагадаємо, спінально-м'язова атрофія – це генетичне захворювання, яке викликає слабкість м'язів та їх атрофію, що впливає на контроль руху рук, ніг, мускулатуру черевної порожнини, голови, шиї та дихальних м'язів. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.